Привіт. Як ти? Щось давно не чула тебе. Все гаразд? Саш, як ти? Ти ніби зникла десь. Але можна чесно, <laughs> я ніби теж гублюсь останнім часом. Але, знаєш, бувають такі дні, коли нарешті розумієш, пора побути з собою і почути себе. It's okay. <laughs> І да, я знаю, що ти там справишся. Давай про себе знати. Скільки всього щодня забирає наш ресурс. Спілкування не в тему, зайві справи, бажання всім догодити, зробити те, те, друге. Але як же ми самі? Я хочу поговорити про важливе. Відчуй, кожен день – це не просто список справ, це твоє життя. Не для когось, для себе. Іноді здається, що все нормально, але всередині те саме маленьке порожнече, коли все навколо звичне, комфортне, але не твоє. Власне, про це мої сьогоднішні думки. Ми звикаємо, переконуємо себе, що так і треба, але десь там усередині ти все ще чуєш той голос, тихий, але впертий, ти заслуговуєш більшого. Пам'ятаєш себе раніше? Ту, яка мріяла, раділа дрібниці та горіла чимось яскравим, своїм таким прекрасним життям та вірила в майбутнє. Так ось, вона досі тут, просто трішки притихла. Загубилась у буднях, у відповідальності, у шумі, але варто лише зупинитись і запитати себе, а я справді цього хочу, чи просто зморилась? Це не про слабкість, це про чесність із собою. Дай собі паузу. На відчуття, на мрію, на себе, на те, що ти так бажаєш, на свої відчуття, на свої шалені мрії, цілі і ще щось. І подумай, що тебе наповнює щодня. Можливо, це танці посеред кімнати, де тобі весело і комфортно. Або, можливо, тепла розмова з рідною людиною. Або тиша, така проста, спокійна тиша, де тобі також добре.
Коротше, уяви просто, наскільки за сьогоднішній день ми проснулись, ми посміхнулись, ми класно покушали, ми посиділи, поспівали, ми потанцювали, ми попили всякого смачного, ми поїли всякого смачного.
Да.
Таких днів треба набагато більше. Бо, по-перше, це заспокоїло, це втихомирило, це, не знаю, додало якоїсь внутрішньої енергії. Ми за сьогоднішній день, ми тако, ми вже на велику кудись їдемо знімати фільми, ми вже хочемо організовувати якісь події, ми вже хочемо
Поход в Чернігу, я вибачаюсь.
поход в червні, а-а-а. Потім що в нас ще? А, зйомку, потім cinematic відео ще якесь.
Да.
Нам треба частіше бачитись.
Безліч ідей, і це так круто саме урізноманітнювати своє життя таким, а не сидіти в цих своїх телефонах, в своїй роботі.
Угу. Роботу треба часом вимикати. От мені сподобалось навіть цей фактор сьогодні, що мій телефон виявився без зв'язку, і я така, я в моменті.
Телефон просто. Так. Да.
Я така, вау, ось що треба. Треба часу, щоб, от, знаєш, запізнюватись, не платити за Київстар, і інтернету нема, і ти собі живеш.
Блін, реально.
Чесно.
Це, це дуже хороша ідея.
Класна штука. І то при тому, знаєш, спецом робити так.
Так. Клас.
Ютубу дійсно бути. Я просто уявляю, знаєш, як людинка буде сидіти, дивитися це все. І буде відгукуватись те, що я кажу. І да, це не всім буде подобатись, але потім, потім ми будемо з моїми дітьми передивлюватись мій Ютуб.
Да. А які дрібниці дають відчуття, що ти живеш? Саме з них і складається щастя. І якщо сьогодні ти зробила хоча б щось для себе, це вже причина сказати «Я живу, і цього вже достатньо». Напиши в коментарях, що надихає тебе і змушує жити це життя. Дякую, що дослухали. Побачимось зовсім скоро. Обіймаю.